Представники ТЦК брешуть про відсутність причин для відстрочки від мобілізації. Ловіть чергову історію. Військовий відслужив своє та повернувся додому. Звільнення зі служби відбулося за сімейними обставинами у зв'язку з наявністю у чоловіка дружини з інвалідністю другої групи. Після демобілізації він став на облік до ТЦК та СП за місцем проживання. Але нещодавно представники ТЦК повідомили йому, що після останніх змін в законодавстві він нібито втратив право на відстрочку від служби. А тому на нього чекають захопливі пригоди повторної мобілізації. Хоча насправді, починаючи з 18 травня 2024 року, законодавець, прибравши всі умовності та нестиковки, надав беззаперечне право на відстрочку тим, хто має подружжя з інвалідністю першої або другої групи. Тому військовий звернувся до юриста, де йому була надана необхідна допомога для реалізації права на відстрочку. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні позовної заяви, рапорту, звернення, скарги, а також супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.